Шановні друзі, з вами я, Микола Воробйов, директор Центру дослідження Східної Європи у Вашингтоні. І хотів би сьогодні поговорити з приводу більш детально розкрити подробиці республіканського руху і чому трансатлантична партія важлива для України. Ми живемо в глобальному світі, там, де ми не можемо сказати, що ми повністю незалежні від когось, ми не можемо бути незалежними від ринків, від економіки, а отже і від політики. Наша ідея полягає в тому, щоб створити першу трансатлантичну партію, республіканську партію, яка буде повністю співпрацювати напряму з офісами яструбів Сполучених Штатів Америки. Тобто це офіс Маккейна, сенатора Портмана, сенатора Марко Рубіо і інших людей, які більш всього в республіканській течії відносяться до неоконсерваторів, тобто ті люди, які вірять, ті політики, ті лідери, які вірять, що Америка є superpower, і цю суперсилу потрібно підтримувати. Якщо цю суперсилу не підтримувати, Сполучені Штати втрачають домінування, і таким чином це може відбуватися повний колапс взагалі в світі, тому що інші сили, маргінальні сили, вони починають піднімати голову, не боючись реакції із боку Заходу. Тому ідея трансатлантичної партії виникла в мене якраз в Вашингтоні. Я думаю, що вона цілком може знайти своє відображення тут в Україні. Республіканська ідеологія, вона є доволі простою. Ця партія, яку ще на початку, всередині, в 50-х роках 19 століття очолював Авраам Лінкольн, вона стоїть на тому, що максимальна свобода, свобода ринків, мінімальна участь держави в житті громадян. Єдине, витрати мають бути тільки на оборону, на нацбезпеку. Це ті статті, на яких республіканці постійно наполягають на тому, щоб вони були збільшені. Знову ж таки, якщо проводити аналогію, то республіканці, вони дають вудку для того, щоб ловити рибу, а демократи, вони просто, або соціалісти, вони просто роздають рибу. Я думаю, що в Україні якраз потрібно більше людей, у яких буде вудка для того, щоб дійсно ловити рибу. Я впевнений, що такі люди є в активному середовищі. Іншою перевагою трансатлантичної партії, як республіканська партія, яку я пропоную, мої колеги з Вашингтону, вони теж підтримують цю ідею. Вона полягає в тому, що дуже важливо на американців, на країну нашого головного стратегічного партнера виходити через цінності. Саме республіканські цінності і формують, ну, тобто політики, коли приїжджають до України, західні, вони відразу намагаються ідентифікувати політичну силу, це ліві або праві, тобто яка в них ідеологія, тому що без ідеології немає політики. І ясно, що більшість наших представників українського політикуму, вони не мають жодної ідеології, тобто вони фактично не можуть сказати, вони ліві або праві, взагалі, які в них цінності, тобто на чому вони стоять, які їхні ідеали. І я думаю, що республіканський рух, коли він буде розвинутий тут в Україні, в нього є дійсно всі шанси для того, щоб Вийти на американців, на тих партнерів, які підтримують Україну, вийти на них через цінності. Таким чином, республіканці, які знаходяться в Україні, вони можуть однією мовою говорити з Маккейном, з іншими сенаторами, фактично мовою їхніх цінностей, мовою в тому числі їхніх ідеалів, мовою партії Лінкольна, Рейгана, Буша, Ейзенгауера та інших відомих президентів, видатних, які допомагали створити Сполучені Штати, і вони зараз завдяки ним Штати зараз такі, які вони є. Тому я думаю, що цей рух, я сподіваюся, це знову таки це експеримент, я сподіваюся, що цей рух матиме тут силу в Україні, те, що люди дійсно відгукнуться. Це в першу чергу середній клас, це малий середній бізнес, це ветерани, більшість з яких, я б сказав, 90% в Штатах вони є республіканцями. Знову ж таки, волонтери, ну тобто активна публіка, яка брала участь в Майдані, завдяки якій змогли відбитися від Україна змогла відбитися від російської зовнішньої агресії, яка фактично формує адженду, повістку для країни. Тому я думаю, що під республіканськими прапорами можуть об'єднатися багато політичних сил, громадських ініціатив, тому що партійний шлях, якщо говорити про створення партії, наразі вже існує республіканська партія, то я не думаю, що вона матиме успіх, тому що багато людей, багато думок, і навіть в республіканському русі є багато різних напрямів і багато різних ініціатив. Тому питання в тому, щоб просто об'єднати це все, продекларувати те, що дійсно нашим стратегічним партнером є Сполучені Штати Америки. В Європу я особисто не вірю. Я би, якби була навіть, ну, я якби був при владі, я не думаю, що є сенс взагалі звертати увагу, що відбувається в Європі. Потрібно максимально працювати в Сполучених Штатах Америки, отримати від них політичну, економічну, фінансову підтримку, ну і фактично таким чином з ними рухатися, представляючи їхні інтереси в регіоні. Ясно, щоб це було на взаємовигідних основах. Ясно, що це політика, ясно, що це партійний рух, і мені дуже імпонує республіканські ідеї. Це має бути стиль життя, це більше, ніж партія, для цього не потрібно ставати просто членом партії або брати якийсь партійний квиток. Я думаю, що це може бути дійсно модою, дійсно брендом і дійсно ідеологією успішних людей. Тому далі буду тримати вас в курсі з приводу республіканського руху. Я думаю, що у нас все вийде. Дякую, з вами був я, Микола Воробйов, директор Центру дослідження Східної Європи у Вашингтоні. Почуємось.